Том Тім Тот. Жила собі жінка. Спекла вона якось 5 пирогів, витягла з печі, дивиться, а вони трохи перепечені, скоринка на них надто тверда. От вона й каже своїй дочці: «Візьми пироги та постав їх на полицю. Хай трохи полежать там, то, може, одійдуть». Вона хотіла сказати, що скоринка у пирогів розм'якне. А дівчина і каже собі: «Ну, поки дійдуть нові, то ці я зараз з'їм». І почала уминати пироги. З'їла всі до останнього. От настав час вечеряти. Мати і загадує дочці: «Піди принеси один пиріг. Мабуть, вони вже одійшли». Дівчина пішла, зазирнула на полицю, а там ніяких пирогів, нічого, крім посуду. Повернулася вона і каже: «Ні, ще не дійшли». «Ні один?» – питає мати. «Ні один», – відповідає дочка. «Ну, одійшли вони чи ні, – каже мати. «А один ми з'їмо зараз, хоч який він є». «Та як же ми з'їмо, коли вони ще не дійшли?» – здивовано питає дівчина. Ну, отак, візьмемо та й з'їмо, каже мати. «Піди, принеси найкращий». «Та де ж його взяти, найкращого, коли я їх усі поїла?» – відповіла дівчина. «Доведеться почекати, доки нові дійдуть». Ну, мати бачить, нічого не вдієш. Поставила біля дверей прядку, стала прясти. Пряде і співає. Моя доня не гуляла, пирогів аж 5 ум'яла за один єдиний день. А вулицею саме їхав король. Почув він, як жінка співає, але що саме співає, не дочув. Зупинився він і питає: «Що це ти там співаєш? Ану, заспівай іще».
Жінка знітилася, соромо ж їй признатися, що її дочка зробила. І вона заспівала вже іншої. Моя доня не гуляла, цілих 5 мітків напряла за один єдиний день. Диво дивне, вигукнув король. Ніколи не чув, щоб хто-небудь спромігся стільки напрясти за один день. Подумав він і каже: Слухай-но, я саме шукаю собі дружину. Раз твоя дочка добре вміє прясти, то я одружуся з нею. Але запам'ятай, 11 місяців вона солодко їстиме, м'яко спатиме, ходитиме у шовках і гулятиме досхочу. Але протягом останнього місяця хай щодня пряде по 5 мітків, а ні, то звелю скарати її на смерть. Жінка й каже: я згодна її віддати. А сама думає: ну й пощастило ж мені, віддам дочку за короля. А коли настане пора напрясти 5 мітків за один день, то вона як-небудь викрутиться. До того ж 11 місяців час довгий, король, може, і забуде про свою умову. Одружився король з дівчиною. Живуть собі. Вона має все, що їй душі завгодно, солодко їсть, м'яко спить, ходить у шовках, гуляє досхочу. І так триває цілих 11 місяців. Вона не раз і не два думає, що ж його робити, коли він скаже напряди 5 мітків за день. Та щоразу втішає себе, він, мабуть, забув. А король про це ані слова. Вона вже й повірила, що він забув. Аж ось останнього дня 11-го місяця бере король її за руку і веде в далеку кімнату, де вона ніколи не бувала. У кімнаті тільки прядка та стілець. Король і каже: завтра тебе тут зачинять, принесуть тобі їсти та пряжу і пряди. Хай тільки не напрядеш до вечора 5 мітків, то прощайся з головою.
І пішов у своїх королівських справах. Королева затрусилася з ляку. Адже вона майже зовсім не вміла прясти. Що їй завтра робити? Хто їй допоможе? Біда та й годі. Зайшла вона в кухню, сіла на ослоні і заплакала гіркими сльозами. Раптом чує, хтось стукає у двері. Вона встала, відчинила. А на порозі стоїть чорний чоловічок з довгим хвостом. Подивився він на неї цікавим оком і питає: «Чого це ти плачеш?» Вона йому: «А тобі яке діло до того?» «Яке мені діло до того? Сама побачиш», мовить чоловічок. «Спочатку скажи, чого плачеш». «А яка мені буде з того користь, коли скажу?» – питає вона. «Може, якась і буде», – каже чоловічок, і обкрутився хвостом, наче підперезався ним. «Що ж, – відмовляє вона, – скажу. Коли користі з того не буде, то шкоди, мабуть, теж не буде». І вона розповіла все, що було, і про пироги, і про мітки пряжі, і про інше. Чорний чоловічок вислухав і каже: «Я можу зарадити твоєму лихові. Щоранку приходитиму до твого вікна, забиратиму пряжу, а увечері приноситиму спрядені мітки». «А яку ж ти просиш плату за це?» – питає вона. Чоловічок позирнув на неї скоса і відповідає: «Щовечора ти тричі спробуєш відгадати, як мене звуть. А якщо до кінця місяця не відгадаєш, я заберу тебе з собою». Вона думає: пусте, за місяць як-небудь та вгадаю. І каже: «Гаразд, я згодна». Чоловічок з радощів аж хвостом замахав, закрутив. Назавтра король привів дружину у ту кімнату. Там уже лежить пряжа, їжа на день. Каже: «Оце тобі пряжі на 5 мітків. Якщо не спрядеш її до вечора, то накладеш головою». Замкнув він її і пішов.
Ще й не затихли його кроки, як щось стукає у вікно. Відчинила вона, а там на підвіконні сидить чоловічок. «Де твоя пряжа?» – питає він. Віддала вона йому пряжу. Сидить, чекає. Коли це увечері знову стукіт у вікно. Відчиняє вона, там чоловічок, а в руках у нього 5 мітків пряжі. «Ось, бери, – каже, – а тепер вгадай, як мене звуть». Вона йому: «Мабуть, Біл». «Нє-а, не вгадала», – вигукує чоловічок і крутить хвостом. «Може, Нед?» А от і ні, не вгадала. Вигукує і крутить хвостом. «Може, Марк?» Хе-хе, не вгадала. Закрутив він хвостом іще дужче і полетів задоволений геть. Скоро приходить король. Відмикає двері, дивиться, біля прядки лежать 5 спрядених мітків. «Ну, голубонько, – каже він, – сьогодні тебе нема за що страчувати. Спочивай до завтра. Зранку тобі принесуть їжу і пряжу». Так воно і повелося. Щоранку їй приносили їжу і пряжу. Щоранку чоловічок забирав пряжу, а увечері приносив готові мітки. А дівчина цілий день сиділа і думала, як же то звати того чоловічка? Перебрала в пам'яті всі імена, які й доводилося чути. Увечері ж намагалася вгадати. Та ба, щоразу марно. І з кожним днем чоловічок посміхався дедалі зловтішніше, крутив хвостом швидше й швидше, бо скоро вже і кінець місяця. Аж ось настав передостанній день. Як завжди, чоловічок приносить увечері 5 мітків і питає: «Ну що, ще й досі не здогадалася, як мене звуть?» Вона йому: «Може, Нікодемус?» «Ні, не так». «Може, Семюел?» «Ні». То, може, Мафусаїл? Знов не вгадала. Позирнув він на неї гостро, а очі у нього палають, як жарини. Каже: «Затям, голубонько, тобі залишається один єдиний день. Потім ти будеш у моїй владі». І полетів геть. А у неї аж серце зайшлося з ляку.
Аж ось і король іде її провідати. Заходить у кімнату, побачив 5 мітків і каже: «Ну що ж, люба жіночко, я бачу, ти, мабуть, і завтра зумієш напрясти, скільки треба. Тоді вже не буде ніякої причини тебе страчувати. Тож сьогодні я повечерюю тут з тобою». Звелів він принести вечерю і ще один ослін для себе. Сіли вони за стіл, їдять. Раптом король як засміється. Вона й питає: «Чого це ти?» Він їй: згадалося смішне. Сьогодні я їздив на лови, забрався далеко-далеко в ліс. Досі ніколи ще не бував у тих місцях. Дивлюся, яма, старе гнилище, і там наче щось дзищить, гуде. Зліз я зі свого коника, тихо підійшов до глинища і зазирнув униз. І що ж ти думаєш, я побачив? Хвостатого чорного чоловічка, такого смішного. І що ж ти думаєш, він робив? Пряв на маленькій прядці. Прядка крутиться швидко-швидко. А чоловічок теж швидко-швидко крутить своїм хвостом. І при цьому виспівує: «Ну то от, ну то от, звати мене Том Тім Тот». Коли дружина почула це, то мало не затанцювала з радощів. Проте стрималась і не сказала ні слова. Наступного ранку чоловічок прилетів забрати пряжу. Дивиться на неї так злорадно, так єхидно. А увечері стукає в шибку. Вона відчинила вікно, він сидить на підвіконні, посміхається, аж зуби вискалив і хвостом крутить швидко-швидко. Віддав їй мітки і питає: «Ну, як же мене звати?» «Може, Соломоном?» – каже вона і прикидається, що в неї начебто дрижаки від страху. «Ні, не вгадала», – сміється чоловічок і стриб у кімнату. «То, може, заведе їм?» – питає вона. «Знов не вгадала», – каже він. Зареготався, закрутив хвостом так швидко, що його і не видно стало. Потім застерігає: «Подумай краще, голубонько, не вгадаєш на цей раз, і ти моя». І простягнув до неї свої чорні ручиська.
Вона відступила трохи, оглянула його, засміялася і вимовляє, вказуючи на нього пальцем: "Ну то от, ну то от, звати тебе Том Тіт Тот". Як почув це чоловічок, верескнув пронизливо, вилетів у вікно, як куля, і пропав. І більше вона його ніколи не бачила.